Привіт, друзі! Розкажу про черговий реле від китайської компанії Tomzn під назвою TOVPD1-63-Z. Розрахований на струм, як ми розуміємо, 63 ампера. Ось постачається в такій коробці, виглядає так, як намальовано на коробці, бо саме популярне реле TOVPD1-60-EC на коробці намальовано одне, по факту маємо інше. Отже, порівняємо з цим самим популярним. Розповім в двох словах про нього, згадаю. У мене є обзор на нього, саме перше моє відео на моєму каналі. Ну, а поки давайте я його підключив, щоб не займати ваш час, воно вже підключено до мережі. Спочатку давайте про підключення, про коробочку потім. По-перше, відмінність. Немає зверху і знизу входа, так як в TOVPD, а нейтраль, так сказати, просто під'єднана і є фаза вхід, фаза вихід. Тобто три клеми. Зручно це чи ні, кожному своє. Реле дорожче, ніж TOVPD60ES. Дорожче коштує, хоча виконує набагато менше функцій. Як набагато? Немає захисту по струму. В принципі, оцього нема. Все остальне воно виконує, виконує лише тільки це. Лише тільки вимкнення по перебільшенню вольтажу та вимкнення по переменшенню вольтажу. Що воно ще не виконує, на відміну цього, нема кнопочки вимкнення, тобто вимкнути його не можна. Бо в TOVPD60 є іменно кнопочка вимкнення живлення, що я рахую, ну, це саме головна для мене відмінність, вона, ну, зручна дійсно, ця можливість вимкнути живлення. І далі, постачається воно ще раз в такій коробці, інструкція, ну все зрозуміло, як зазвичай, англійською мовою. По налаштуванням розповім для того, і для чого взагалі я розповідаю. Не дивлячись на те, що воно дорожче, а виконує менше функцій, але, ну, можливо допустити, що тут більш якісні компоненти і довше прослужать. Хоча нарікань на роботу TOVPD60ES немає, воно працює дуже добре. Можливо, це намагання виділитися, просто розширити модельний ряд випускаємих реле. Але я вам розповім, а ви собі робіть свій вибір. І дуже добре, коли є можливість вибирати і зрозуміти, попробую дати вам, що з себе уявляє дане реле. І так, налаштування. Налаштування вверх-вниз, тобто збільшення, зменшення. От і все. Натискуємо налаштування. Перший параметр P1, час затримки увімкнення реле після появи електроенергії. Другий параметр перебільшення по верхній межі за замовчуванням 250, регулюється в межах від 230 до 270. У2 параметр теж регулюється від 220 до 265, який відповідає, коли було перевищення по верхній межі вольтажу, при поверненні в нормальні межі, воно при таких параметрах увімкнеться. Увімкнеться воно через час, який от Т1. Через 10 секунд воно теж регулюється від 1 до 500 секунд. Т2 саме важливий параметр, це час спрацювання реле, якщо буде перевищення по верхній межі кількості вольт. Тобто там було 250, буде 251 за 0,5 чи 0,4 чи 0,1 секунду реле повинно спрацювати. У3 параметр по нижній межі вольтажу, тобто буде, якщо переменшення, реле вимкнеться, попробуй далі трошки швидше. Повернення в норму 190 реле вимкнеться. Час, після якого надається релюшки, щоб вона увімкнулась після того, як було зменшена напруга в мережі. Т4 те саме час спрацювання регулюється в межах від 0,1 до 30 секунд. КЕЛ – це калібрування по вольтажу даного реле. В цьому теж є калібрування. Ну і тут немає струму, тобто це не працює як автомат. Може, це хорошо, не буде. Кінець налаштувань. Що ще можна сказати? Якщо ми потримаємо довго, утримаємо кнопочку плюсик, покаже остання помилка, із-за якої було спрацювання даного реле. Якщо ми потримаємо кнопочку мінус 12 секунд, скинеться все до заводських налаштувань. Давайте попробуємо скинутися. Що воно буде, я не буду рахувати, але просто нажав, натиснув і тримаємо, побачимо, скинеться, не скинеться. Так написано в інструкції виробника. Сподіваюся, що повинно і так було спрацювання. Тобто воно скинулося і от 10 секунд пішов відлік на увімкнення реле. Ще раз, що хочу сказати про нього, якісь свої висновки. Чесно кажучи, я би ставив таке, бо в нього є ще захист по струму. Але якщо у вас після реле буде стояти автомат, то тоді все одно, що ставити. Якщо на вигляд, то це симпатичніше. Якщо у вас мало місця, тоді вибір за цим. Якщо місце є в щитку, можна і це ставити. Але нагадаю, що воно дорожче коштує і в ньому менше функцій. Але щодо якості, ну не настільки популярне. Ну, будемо сподіватися, що І у нього будуть свої прихильники, які захочуть придбати дане реле. Купити його можна за посиланням в описі до цього відео. Буду вдячний за лайки, за підписки. До зустрічі. Буду намагатися і далі знімати, якщо це комусь цікаво, відео про китайські, але доволі якісні товари для нашої електромережі, щоб її убезпечити після наших діянь наших сусідів. Всім до побачення, до зустрічі.